Іменно це було тут, коли він мене вдарив.
Ви заяву будете писати?
Яку заяву?
Будете завтра в новинах.
А хто на мене е, цю фігню предлагав?
То есть його вб'ють?
Даний чоловік нам...
Я требую адвоката.
Я не брав.
Е, ні. Я не маю адвоката.
Ксюша, вона теж була.
О, я тебе зараз сама теж буду.
У мене вже стаття сто сімдесят вісім вже приписували. Штраф вісімдесят п'ять гривень.
Вже приписували?
Да.
На сто вісімдесят п'яту не хочете?
А скільки там світить?
Закрий. На вісімдесят п'ять гривень.
Закрий, будь ласка.
Я, я вас запитала, скільки йому світить на сто вісімдесят п'яту статтю?
Дайте мені сигарету. Штраф.
Шановні, це...
Якщо зараз напишуть заяву, ми заберемо міський відділ.
Чекайте, я, я свідок є. Що таке?
Добре, ні, зачекайте.
Забери руки звідти.
Вон даного громадянина побили, так?
Ні.
Ви признаєте це?
Я впав.
Я свідок, теж була.
Так ви поділіться, чому він противоречить вашим словам?
Я впав.
Я вон тут.
Він каже, що він впав.
Питали?
Ну, я вас питаю.
Ні.
Та в них не були,
Ви будете писати?
Яку заяву? Я впав.
Впали точно?
Да.
В них були разногласия, в них були разногласия, жіночки просто
Якщо ви зараз пишете, що вас побили, ми забираємо.
Либо я,
Його забираємо.
Хто мене не бив?
Кого забирають?
Він впав, ну просто впав.
Я впав.
Щоб ви зараз просто будете йти, він зараз дожене вас і знову вдарить. Ви заяву будете писати чи ні?
Яку заяву?
Не пишете
Що? Давайте напишу, що я впав. Ну, вам така заява треба?
Ні, ну
Ну все, ви вийшли, значить.
Ви вас скільки вам хвилин, що ви зараз відпочивали?
Давайте
Ви знаєте, що таке режим тиші, з якої години він починається?
Якої?
Вам не п'ятнадцять хвилин, а вам одна хвилина.
Нам треба
Режим тиші знаєте, в якій годині?
Знаємо.
А ви знаєте, що тут люди відпочивають?
Знаємо.
Ото, будь ласка, щоб
п'ятнадцять хвилин ми розбілися.
Не п'ятнадцять хвилин, а дві хвилини. Шановні.
Завтра, не сьогодні.
Можеш не порушувати тихий час. Добре? Добре?
Слиш, ти, завтра, скільки годин?
Дай!
Серега!
Давай тако, я тебе зараз сама теж буду.
А ну.
Даже при поліції, перестань. Так само діти, типу, Так, давай тако.
А я вообще, а що, мене, мене вообще, все нормально. Що ви хочете?
Заспокойся, Давай тако, ти не будеш орати.
Я не понял.
режим тиші.
Давай тако, Олег, у мене в цьому під'їзді, так само в цьому дворику живуть, типу,
Та мені не цікаво.
Ну не ори, просто слухай.
Мені не цікаво. Вообще. Я щось... Що ти лізеш вообще до мене? Ну, мені не цікаво.
Ще раз повторю.
Ще раз повтори.
Я вам раджу додому.
Хто ви такі?
Ще раз повторюю, я вам раджу йти додому.
А я вмію сам ходити. Хто ви такі? Порадьте мені.
Я вас прошу.
Не надо мені, я- в мене воєнна форма теж вдома валяється. Я, теж воював, я теж, я там справлявся.
Я вас прошу направлятися додому.
Ну, дальше.
Де ви проживаєте?
Яка вам різниця?
Половина дванадцять.
Ну і що?
Тоді на півтона тихіше і ходіть собі, де вам, де вам.
Та ви що, ви що, хопа, ось бачу, хоп.
Да, будете завтра в новинах.
Доїбалися до мене, я не знаю, чого ви.
саме головне, що на нього напав?
Давайте проведу, ну, я тут про яке діла.
Ще раз повторюю.
Додому.
Ну і що, так це все, це все оставити?
То, а то що буду?
Скажіть, на підставі чого ми маємо зараз це розглядати?
Ага, то есть його вб'ють?
Даний чоловік напише заяву на того чоловіка.
це буде нормально. Давайте я напишу заяву.
Ви вас побили?
Хто?
Не, ну, я не пишу від нього заяву.
Ви не можете замість нього написати заяву. Він- він-
Я що? Так я сказав, що заяви ніякої не буде.
Правильно.
Ну.
Якщо він скаже, що його побили, він напише заяву, тоді ми можемо при- забирати того чоловіка.
Почекайте, то він буде всіх бити на Г П З, а це йому буде пропускатися це все?
Приїжджала поліція, мужчина сказав, що він впав і ніяку заяву він писати не буде.
Жіночка, я, я це все бачила, я це я свідок є.
Правильно. Да. А, бачиш, Чи гарна жінка даже присутствує того. А що ти тут ходиш? Ну, я, я...
Олег, закрий рота.
Мгм.
Ну, коротше, в нас е, нема порядку ніде. Його
Не де.
Ні, ні, порядок в себе починати.
Дивіться, порядок, порядок є, і порядок треба починати з себе. Якщо він скаже, що його побили, що він напише заяву, тоді да. Скажіть, на підставі чого зараз ми маємо затримувати даного, даного громадянина?
Він його побив.
Вас хтось побив?
Ні.
Бачите?
Блядь, дебіл.
Сама дебіл.
Ну, от бачите, ви вирішіть між собою, чи буде даний громадянин писати заяву, чи ні, що його побили. Якщо він напише заяву, що його побили, звичайно, затримається дана особа і доставиться на міськвідділ. Все. Які є питання?
А так ніяк не, не, не штрафу, нічого.
Ну, а згідно чого?
Немає підстави.
Ну яка підстава?
Напиши заяву.
Ну скажіть, ну яка підстава?
Я не про Право яке?
Це вас вдарили чи ви впали?
Я впав.
Жити буде, да?
Ні.
Час покаже?
Це дійсно лікарська, лікарська відповідь.
То значить точно не той, що ми їсти.
Десь пів першої ночі прийшов виклик на планшет, що невідома особа е, лізе в теплову станцію, в колекторну якусь там до жінки і розбила скло, і там якийсь конфлікт назріває.
Не міняй.
Чуєш? Другу руку потримай.
Ні, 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 тримай.
Що це? Чуєш, а ти п'яний, почекай. Я без адвоката не, не це.
Заспокойтесь, шановні, заспокойтеся. Без адвоката зараз будете у відділку будете без адвоката.
Почекай, почекайте. А та людина засвідчила. Почекай, та людина засвідчила, що я був п'яний. Людина предложила те.
Руку, руку сюди дай.
Чуєш?
Та чуєш?
Предложила. І я кажу, клянусь.
Нормально?
Все нормально, не болить?
Е, Предложи відеокамеру, чуєш, женщина?
Зараз присяду в автомобіль його посади, а я відберу пояснення.
Ні, не ламай, ні.
Шановна, хто тут працює? Де тут?
Почекай, в мене нема тапочок.
Вон там є жінка, що там працює.
Де тапочки?
Зараз я візьму пояснення або заяву.
Е, ні, вибачайтесь, у мене красовець має бути.
Де тапочки?
Вибачте, будь ласка, я не суправлявся, відеокамери бачив.
Де?
Чуєте, е, ви візьміть.
На, блядь, Тарзана.
А, блядь, у мене ж рука збита, йо. А можна я через раку візьму? Можна?
Ну, якщо получиться.
А якщо получиться, можна. Дякую, вибачте, будь ласка.
Чия це кров?
Не надо. Чуєте? А хто на мене е, цю фігню предлагав? А та ж дівчина старша, вона п'яна теж була. Була п'яна?
Добре, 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 хорошо.
Вона ж п'яна добра була, да?
Короче, десь він тут, він десь тут з кимось видно бухав.
Ну.
Бо я вон стояв, чую орати, десь його видно чи стручки якісь, чи хто, десь щось тут шарпати почав.
А де мій адвокат? Я требую адвоката і прошу адвоката.
Потім він почав орати, тут бити стекла. Сестра.
Ми прибули там, побачили особу невідому в стані алкогольного сп'яніння.
Не провоцируй мене.
В сильному стані алкогольного, в сильному сп'янінні.
сто десятий на зв'язку, допомога більше не потрібна, дякую.
Нема допомоги, я йду в бар пити сладкі напої. Все. Та шлюха пішла пити солодкі напої. А я не можу випити? Ні, ну
Городіл його везе.
Братан, ні, я сам.
Сідайте.
Ні, ти мене,
Ти кого шлюхою назвав? Будь, шановний.
ти мене не пригай. Я тебе напрягу.
Ти кого шлюхою назвав? Чучело, блядь.
Ну, я сам сяду.
Буду, там і сиди.
А я не можу.
Подивися.
Ні.
Руки були в крові від того, що він розбив скло, він погрожував жінці, яка там всередині була, що він зґвалтує її там. В общем, вів себе дуже неадекватно.
Чуєш чи ні? Ні.
А чого він взагалі тут бив ці вікна?
А хрен його знає.
Ви не знаєте взагалі?
Вона мені дзвонить, каже, спочатку тут кричав щось, каже.
А просто, типу, підійшов і почав бити, типу, вікна, і все на все.
Не знімаємо. Да.
Я не маю адвокату, блядь, і це постійна проблема.
Добре, добре, все, всіх наймеш, пошли, всіх наймеш.
І мені ті, блядь. А ти ви тільки наймайте, а я хуйлобані чому стоїть, поняв чи ні?
Давай, давай.
А куди мені монахи?
Ось сюди, сідай, вот, сідай, дивись, подушку зараз.
Е, не трогай ребра, бо в мене болять, хлопці.
Сідай ось сюди, дивись.
Якщо ти хочеш валитися зі мною, чуєш, братан, братан, ти хочеш зі мною валитися?
Постав йому цього локтя там.
Я там, чуєш, пусти руку,
Все, все, все.
Все, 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 сиди,
ти зараз я, я тебе...
Все, заспокійся, Андрюха,
успокойся.
Чуєш?
Андрюха, ну, ну чоловік.
Ні, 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 ти не, ні, слухай. Закрий рот і йди на першу вуличку і мовчи, поняв чи ні?
Не селі, не селі.
Ой, почка болить ліва.
Пить треба менше, чи на асфальті лежати.
Знаєш, мене якоби психолог. Бач.
Юра.
Чуєш? Давай. Поможу. Ні-ні-ні. Залишайтесь тут. За ним є кому дивитися.
А я тебе і години слухати не хочу.
Ой,
Я і години тебе.
Про кайданки.
Я і години слухати тебе не хочу. Тому що я тебе не вдарив, я болючих прийомів тобі не зробив поганого нічого. Що я тобі зробив? Я тобі нічого не зробив.
три сорок.
Я тобі нічого не зробив. А то, що втік від тебе, а ти тако зробив тако. Е, е, а де він подівся? Е, е, а я собі пішов каву попив, блядь, покорив, а ти тако зробив. Е, е, а ти він подівся. Е, і мене, да? До побачення.
Це дрібне хуліганство рахується, те, що він розбив скло, лаявся, а вже далі буде давати дії, оцінку діям, то вже слідчий, там, там, тому що є там майно розбите, то вже ним буде займатися дільничний зранку, так як зараз ми не можемо на нього скласти ніяк матеріал, бо він, ну, неадекватно себе веде. Тобто з ним потрібен якийсь діалог, щоб на нього складати. Ну, от, так, зараз будемо його або тут його залишимо, або відвеземо в частину військову. Він сказав, що служить в Нацгвардії водієм, водієм-оператором, щось таке.
Це «Нічна варта» на громадському Волинь. Ми зараз на автостанції один. Тут повідомили про те, що відбулася крадіжка.
Через сто два був виклик, що на території автостанції номер один стався грабіж. Що під час сутички особа нанесла тілесні ушкодження заявнику і заволоділа мобільним телефоном.
Він мені побив нос.
Так, Почекайте, ви розбираєтесь між собою, хлопці.
Вот. Дальше, цепку в того чоловіка.
Хто взяв? Ти?
Що ти? А ну скажи, хто?
Що ти зараз ти заснеш?
Рот закрий.
Була заява.
Телефона вже нема.
А де?
Да я навіть не знаю, де він є.
Слухай, то якщо
Samsung, я вам казав. Чорний.
Ну ви казали, що він вкрав.
Я, я не знаю, де, чи, чи він, чи не він, але він мені в нос побив.
Хотів ви. Я при ви вже тут тиждень соваєшся.
Я вам скажу зразу, прибери, закрити його десь в велику чи куди-небудь, бо чорт його знає куди. Я вас не буду обманювати, скажу вам правду. Вот. Мені вон дали пацани, бляха. Я пішов на Оковську заправку, купив водки. Там круглосуточно, ви знаєте. І що? Що? Він ходить, розводить людей, бляха, один і другий, бляха. Каже, цепочку якусь. Я не брешу, тебе ще раз при пацанах.
Рот закрий, послухай, що люди говорять.
Я не брав.
О, тут ми сидимо. Ксюша, вона теж була.
Ви сиді були присутні при розпитті спиртних напоїв.
Так. І коли мене Колька вдарив, ти бачила це.
Який Колька?
Горбатий, от тут.
Ну і що далі?
Ну, ну от нічого, от по, по
Даного чоловіка був мобільний телефон присутній?
Я цього не можу.
Самсунг.
Я цього не бачу. Не треба мене підставляти.
Я тебе не підставляю, я кажу, бо ти бачила. Іменно це було тут, коли він мене вдарив. Тут ще може десь і кров десь повинна бути.
Я бачу кров біля столу.
Там, ну, ще й тут повинна бути.
Я до тебе претензій ніяких не маю.
При прибутті на місце події було встановлено, що як такого заволодіння відкритого не було. Заявник не міг точно навіть пояснити, коли в нього пропав мобільний телефон, при яких обставинах, відповідно, дане діяння не підпадає під, під кваліфікацію грабіж. Після розмови особу, на яку вказав заявник, було усвідомлено, доставлено в Луцьк В П для дачі пояснень. На місці була слідчо-оперативна група, заявника відібрано заяву.
Які результати освідування?
Середньої ступені алкогольного сп'яніння.
Суть виклику було те, що невідома особа проникнула на приватну територію.
Люди якісь їдуть безперервно, непонятно хтось. І калітку сидить, два часа ночі йдуть, йдуть п'яні, якісь страшні такі. Хто такі? Де ви тут, що ви тут сидите, скажіть?
Я вам все об'яснив.
Що ти об'яснив? Що там стояв на вулиці стільки?
Ну,
Дзвонив. Що ти не знав?
На дорозі стояв і казав, да.
Що ти з, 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 сварився з нею? Вона тебе виганяла.
І ти пішов туди спочатку, туди, а потім назад вернувся. Ну так же, то ж я ж не п'яна. Не така п'яна, як ти, мабуть.
То ж так було.
То ж видно було, ну.
Ну так То ти ж і кажи, ну. І чого ти сюди прийшов? Ти хочеш хотів поспати, то йди в готель спи.
Чого ти сюди приперся?
Ми з командировки приїхали.
А хто вам дозволив?
Ключі вам коли дали?
Мій брат дозволяв були рідні.
Ми разом були на роботі, він дав нам ключі, їдьте на Луцьк.
Давай. Бо ми не встигали на автобус, попросили йому.
А йому треба було лишитися, він завтра приїде.
А як він в три часа чи два приїхав?
Ну, тут нас постійно не живе ніхто.
Ми не в три часа приїхали, ми взагалі-то приїхали десь буквально...
То це він ходив, так?
Він же передівся?
Оцей малий оцей, оцей, оцей.
Ну, вже передівся,
Я кажу, я не втікаю.
До Руслана позвонив.
Та він спить, він трубки не бере.
Дзвонив.
Ти прийшов половина другої, сидиш
Казали, що ти вроді пішов мамі всіх.
Проникнення в чуже подвір'я, ти знаєш, на...
під чужими вікнами і говориш половина другої.
Дзвоніть, дзвоніть до власника.
О, все, вибачся там.
Це норма поведінки, а ти сказав, да, норма, нас так прийнято.
Вибачте його, будь ласка, що він вам нагрубив.
Я вибачила, я вибачила.
Я пару раз вибачення просив, пару раз.
Я вибачила.
Якби я знав би, я б не сидів би тут по телефону не говорив би.
От ви знаєте Руслана Котельського. Я з ним так само тут не раз ночував, приїжджав.
Руслан ніхто, просто мій брат, дуже добрий, слабохарактерний, дозволив йому тут ночувати час від часу.
Ну, о.
Тепер виясняється, що ти заплатив.
Вони вже раніше тут ночували? Ви бачили їх?
Ні, ні.
Та я бачу тут кожен раз якісь інші.
Ну, прибувши за місце, на місце разом з самообороною, було встановлено, що ніхто на, ну, на приватну територію не проникав, це просто знайомі власника квартири попросилися переночувати, так як вони їхали з відрядження і не встигли на свою маршрутку в село Маневицького району.
У мене дві внучки є. Одна і друга, то одна в центрі, бо вчора на хрестинах були, поїхали туди з, з двома дітьми.
Даних осіб відібрано пояснення, передано в Луцький відділ поліції, там буде розбиратись дільничий.
А це ньохав чоловік один.